Всім привіт! Сьогодні Chrysler New York Five Avenue. Просто п'ята алея. І це друга, друга модель, тобто продовження першої. І вона була створена на V, V E, блядь, коротше, У, У українське, да? То зробили на платформі. І, І-платформа. І платформа. І почав продукуватися з вісімдесят дев'ятого до дев'яносто третього року. Він мав відкривані фари спереду, це була сегмент класи F, чотирьохдверний седан, який мав чотирьохступневий автомат. Його довжина це було тисячу п'ять, докладніше п'ять тисяч сорок чотири, ширина тисяча сімсот п'ятдесят, висота тисяча чотириста і розкид осей це було дві тисячі сімсот вісімдесят чотири, кількість місць це було п'ять, хоча там в некоторих версіях було трохи інакше, але це не ваш, не ваш інтерес. Е, мав два двигуни, тобто ві шість три три A G A і ві шість три вісім A G H. Е, це було так насправді тип Імперіала, то тільки багатший, але він вже пропаде, бо Імперіал теж пропаде. І вийде якісь інші моделі, які буде не цікаві. І Нью-Йорк займе його місце. Просто. Нью-Йорк стандартний займе його місце. Е, він, блядь, брат дипломата і цього самого Chrysler Imperial і Chrysler New York. Ем, а дипломата можна більш назвати як близнюка. Хоча нема прямого поєднання другого дипломата з цим, бо це більш подібне до Лебаронів, про які вже було відео, якщо хочете побачити його, то подивіться на моєму каналі. Е, і так це насправді все. Його перестали продукувати через те, що просто Нью-Йорка використали як наступну модель. І його використали як цей самий прикол, що буде багата машина. Його продукували в Белвівдер в U S A, і в листопаді його показали вісімдесят дев'ятого. Маю надію, що вам сподобалось, і це буде мінутка самореклами. Блять, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хуяйки і всі ці приколи, бо, сука, я бачу, що ху-, мало хто підписуєтесь. Хто підписується, тот підписується, тот молодець. А хто не підписується, то не молодець. А знаєте, що роблять не молодці? О, блядь, не хочете знати, не хочете знати. Всім з Днем Святого Віті.